Повістки поштою. На Волині працівники ТЦК почали надсилати ці документи рекомендованими листами. Про новий сервіс та чи штрафуватимуть військовозобов'язаних, якщо вони після отримання повістки таким чином не з'являться до центру комплектування, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість більше.
Військовослужбовці місцевого ТЦК готують повістки жителям Луцької громади, вклеюють марки та вписують адреси.
Це адреси, які військовозобов'язані вказали, або ж останнє місце їхнього проживання.
Повістки вони надсилатимуть поштою. Приміром, у цьому списку, пояснюють у ТЦК, колишні студенти.
Поки вони навчалися, вони мали право на відстрочку. Коли їх відрахували, вони вже втратили таку можливість.
Повістки рекомендованим листом практика є законною та усталеною, пояснюють у центрі комплектування. Досі їх масово не надсилали, бо до середини літа військовозобов'язані оновлювали свої дані.
Отримання рекомендованого листа вважається належним оповіщенням про виклик до ТЦК та СП, навіть якщо особа його не отримала.
Тобто йдеться про випадки, коли військовозобов'язаний, приміром, відмовився на поштовому відділенні забирати цей рекомендований лист. Тоді працівник пошти робить відповідну відмітку і зазначає цю дату.
Тоді ця повістка вважається такою, що вручена, тобто з моменту, коли ви відмовилися.
Є ще й третій варіант, коли листоноша на адресу, яку вказав військовозобов'язаний, приносить повідомлення про рекомендований лист із ТЦК.
Ви тривалий час його не забираєте, то тоді повістка вважається врученою тоді в той день, коли вона повертається до ТЦК та СП.
День явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки.
У разі неявки до ТЦК у визначений строк особа потрапляє у розшук та несе адміністративну відповідальність.
Сплата штрафу за порушення правил військового обліку або уникання повістки не звільняє від виконання військового обов'язку.
Скільки повісток надіслали та скільки їх було повернуто назад, наразі у ТЦК не кажуть. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+1.